Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії три нуль, розділ два Управління продуктом. Сьогодні розглянемо проблеми управління дефектами в гібридній розробці програмного забезпечення, інформація у звіті про дефекти, а також визначення дій щодо покращення процесу з використанням інформації зі звіту про дефекти. Про дефекти. На практиці кілька команд часто співпрацюють над розробкою системи або системи систем. Прикладами є гібридна розробка програмного забезпечення, коли клієнт використовує гнучку розробку програмного забезпечення, а один із його постачальників використовує послідовну модель розробки, або коли організація, яка використовує послідовну модель розробки, вимагає розробки підсистеми від команди, яка використовує гнучку розробку програмного забезпечення. Таке багатокомандне середовище створює різні проблеми. Узгодження атрибутів дефектів та інструментів, що використовуються для управління дефектами. В ідеальному сценарії всі команди використовують один інструмент управління дефектами. На практиці кожна команда зазвичай використовує різний інструмент управління дефектами, особливо коли кілька команд постачальників беруть участь у реалізації проекту. У таких випадках добре встановити синхронізацію між інструментами управління дефектами, бажано автоматично. Пріоритетність дефектів. Власник продукту повинні бути залучені до зустрічей з управління дефектами та активно шукати інформацію про наслідки та ризики, пов'язані з дефектами. Зустрічі з управління дефектами слід проводити частіше в agile розробці програмного забезпечення, ніж у моделях послідовної розробки, щоб не відставати від швидшої швидкості agile команд у розробці приросту продукту. Однак ці зустрічі можуть бути коротшими в agile командах. Іноді вигідно, щоб менша група зацікавлених сторін з управління дефектами мала остаточне слово щодо пріоритетності дефектів. Узгодженість та прозорість плану тестування для нової розробки та виправлення дефектів. Робота всіх команд повинна відповідати одному плану проекту, незалежно від того, чи використовують вони Agile розробку програмного забезпечення, чи послідовні моделі розробки. Усі результати, включаючи виправлення дефектів, повинні бути узгоджені з цим планом проекту. Кращої узгодженості можна досягти завдяки активній участі членів усіх команд у процесі планування. Наприклад, участь команд послідовної розробки в зустрічах з Agile розробки програмного забезпечення, де обговорюються та визначаються пріоритети дефектів. Прозорість планів розробки можна покращити, обмінюючись ними між командами, наприклад, через інформаційні панелі або через Product Backlog.
Інформація у звіті про дефекти має бути достатньою для таких цілей. Управління звітом про дефекти протягом життєвого циклу дефектів, оцінка загального стану проекту, особливо з точки зору якості продукту та прогресу тестування, оцінка стану приросту продукту з точки зору якості продукту, а також оцінка можливостей процесу. Інформація, необхідна для управління дефектами та стану проекту, може змінюватися залежно від того, коли дефект виявлено в S D L C. Крім того, звіти про дефекти, пов'язані з нефункціональними характеристиками якості, можуть потребувати додаткової інформації, наприклад, умови навантаження для проблем з продуктивністю. Однак основна зібрана інформація має бути узгодженою в межах S D L C та в ідеалі в усіх проектах в організації, щоб забезпечити змістовне порівняння даних про дефекти протягом усього проекту та між усіма проектами. У звіті про дефекти можна зібрати багато елементів даних. Менеджер тестування повинен вирішити, яка інформація є доречною для ефективного управління дефектами для даного контексту проекту. Оскільки кожен додатковий атрибут збільшує час, витрачений на звітування про дефекти, і може привести до плутанини у особи, яка вводить звіт про дефекти, доцільно збирати лише ті дані, які необхідні для управління дефектами у даному контексті або будуть використані для покращення процесу. Для управління звітом про дефекти в більшості середовищ обов'язковими є такі дані: назва дефекту з коротким описом аномалії, детальний опис аномалії, бажано з кроками для відтворення збою, серйозність впливу на тестовану систему та або зацікавлених сторін продукту, пріоритет виправлення аномалії. Додаткові важливі елементи даних часто створюються інструментом управління дефектами. Унікальний ідентифікатор звіту про дефекти, дата та час створення звіту про дефекти, ім'я особи, яка виявила та повідомила про аномалію, фаза проекту та S D L C, на якій було виявлено аномалію, поточний стан звіту про дефект, поточний власник, тобто особа, яка наразі призначена для роботи над дефектом, історія змін, така як послідовність дій, включаючи інформацію про дату та час, виконані членами команди проекту для ізоляції, виправлення та підтвердження виправлення дефекту. Посилання, наприклад, на тестовий випадок, випадок або на пов'язані дефекти. Залежно від контексту, у звіті про дефект також може бути зібрана додаткова інформація, наприклад, простежуваність. Наступні пункти групують інформацію відповідно до цільового призначення.
Для допомоги у вирішенні дефектів. Підсистема або компонент, у якому знаходиться дефект, конкретний тестовий елемент та його номер випуску, в якому спостерігалася аномалія, або тестове середовище, в якому спостерігався дефект. Для оцінки загального стану проекту. Інформація для моніторингу прогресу, наприклад, ризики, витрати, можливості та переваги, пов'язані з виправленням або невиправленням дефекту, опис будь-якого доступного обхідного шляху або вимог, на які вплинули дефекти. Для оцінки стану приросту продукту з точки зору якості продукту. Тип дефекту зазвичай відповідає таксономії дефектів, робочий продукт, у який був введений дефект, або характеристика якості, на яку вплинув дефект. Для оцінки можливостей процесу. Інформація для моніторингу ефективності та результативності процесів розробки, наприклад, фаза S D L C впровадження, виявлення та видалення дефекту або першопричин дефекту. Як обговорювалося у розділі два три п'ять цієї програми «Інформація про звіти про дефекти», звіти про дефекти можуть бути корисними для моніторингу стану проекту та звітності. Хоча вплив метрик на процес тестування в першу чергу розглядається в програмі «Експертне управління тестуванням», на розширеному рівні управління тестування менеджери тестування повинні знати, що означають звіти про дефекти для оцінки можливостей процесів розробки та тестування програмного забезпечення. На додаток до інформації про моніторинг прогресу тестування, згаданої в цій програмі у розділі два один два «Моніторинг, контроль та завершення» та в розділі два один три «Звітність про тестування», інформація про дефекти повинна підтримувати ініціативи щодо покращення процесу, як обговорювалося під час ретроспектив. Приклади включають наступне. Використання інформації про фази впровадження, виявлення та усунення дефектів для оцінки стримування фаз або проведення аналізу вартості якості з метою пропозицій шляхів підвищення ефективності виявлення дефектів на кожній фазі та мінімізації витрат, пов'язаних з дефектами. Використання інформації про фазу впровадження для аналізу фаз, на яких вводиться найбільша кількість дефектів, щоби забезпечити цілеспрямовані покращення для запобігання дефектам. Використання інформації про першопричини дефектів для визначення основних причин появи дефектів, щоби забезпечити вдосконалення процесу, що зменшує загальну кількість дефектів. Використання інформації про місце знаходження дефектів для проведення кластерного аналізу дефектів, кращого розуміння технічних ризиків для тестування на основі ризиків та забезпечення можливості рефакторингу проблемних компонентів. Використання інформації про повторно відкриті дефекти для оцінки якості реалізації налагодження, використання інформації про дублікати та відхилені дефекти для оцінки якості створення звіту про дефекти.
Забезпечення вдосконалення процесу, що зменшує загальну кількість дефектів шляхом впровадження проактивних заходів, щоб уникнути помилок заздалегідь. Використання метрик для оцінки ефективності та результативності процесу тестування обговорюється в програмі з експертного управління тестуванням. У деяких випадках команди вирішують не відстежувати дефекти, виявлені на деяких або всіх етапах S D L C. Хоча це часто робиться в ім'я ефективності та заради зменшення накладних витрат на процес, це значно знижує видимість можливостей процесу розробки та тестування програмного забезпечення. Це ускладнює реалізацію запропонованих вище вдосконалень через брак надійних допоміжних даних. На цьому все. Дякую, що обираєте нас.